У котрій ти завжди сідаєш за виконання своєї роботи? Скільки твоя робота займає часу? Чи відволікаєшся ти на дрібниці, такі як перегляд пошти чи скролінг соцмереж? Чи завжди ти задоволений своєю працею? Якщо ці питання викликають у тебе відчуття дискомфорту, то ласкаво просимо до нашого нового відео Studentdiaries, в якому поговоримо про концепцію Deep Work. Як це пов'язано із вище переліченими питаннями? В тебе є можливість дізнатися про це просто зараз, тому починаємо. Що ж таке Deep Work? З англійської даний термін перекладається як глибока робота. Це трошки абстрактне питання, тому пропонуємо дізнатися про це більше. Що ж, вперше цей термін прозвучав від Кал Ньюпорт в його книзі Deep Work. Автор книги виділяє це поняття як цінна, велика та важка праця, яку робимо найбільш концентровано та не звертаємо уваги на навколишні фактори. Простіше кажучи, це здатність зосередитися на складному завданні, не відволікаючись на щось. Для більшого розуміння пропоную навести приклад. Ти працюєш на роботі, і тобі доручили навчити нового співробітника тому, що розумієш ти. Якщо протягом тижня ви будете навчатися півгодини в день та обговорювати різні теми, що не стосуються задачі, то це буде поверхнева робота. Але якщо ж протягом наступного 2 чи 3 місяців ви будете наполегливо навчатися 3-4 години кожного дня, фокусуючись лише на навчанні, то це вже буде Deep Work. Також маємо невеликий лайфхак, як визначити, яку саме роботу ви виконуєте. Достатньо запитати себе, чи дійсно я можу робити якийсь таск і слухати музику на фоні. Якщо ні, то це Deep Work. Після того, як ми зрозуміли це, виникає наступне питання. Чому це важливо? Для того, аби пояснити, наведу приклад вивчення програмування. Якщо ти намагаєшся освоїти таке вміння, то при низькій концентрації, наприклад, відкритій стрічці TikTok, ти запускаєш багато дій одночасно, і твій мозок просто не може сфокусуватися правильно. Або маємо інший випадок, коли людина намагається написати власну наукову статтю, проте вона випадково побачила, що не відповіла на декілька листів. Сучасні люди очікують негайної відповіді на свої запитання, тож би якийсь лист чи просте повідомлення в месенджері. Тож, навіть якщо людина повернеться до своєї роботи, вона не зможе слідкувати принципу Deep Work, оскільки в її розумі залишилася думка про непрочитаний лист. Тому якщо ви постійно перемикаєтеся від задачі A та задачі B, то ваша увага не миттєво слідує за нею. Навіть якщо ви повністю виконали попередню задачу, то перед тим, як просуватися далі, ваша увага буде розсіяна попереднім таском. Щоб дійсно бути сконцентрованим на певній задачі, виконуйте лише одну задачу та не відволікайтеся на інші речі, такі як емейл, соцмережі та відео в TikTok. Спочатку трошки треба попити чаю. Якщо ви зараз щось їсте смачненьке, то смачного. Якщо ні, чому ви не їсте щось смачненького?
Як зробити Deep Work краще? Найпростіший та найлегший шлях – зробити сеанси глибокої роботи своєю звичкою. Візьми собі за традицію приділяти декілька годин зранку для роботи над певним завданням. Вимкни всі сповіщення та закрий всі вкладки, які заважають тобі. Таким чином ти ізолюєш себе від зовнішніх подразників, створиш звичку працювати якісно та знатимеш, що, наприклад, з 10 до 12 в тебе Deep Work, тому ти маєш обов'язково приділити час великій та важливій задачі. Також не забувай про відпочинок, бо це також доволі важливий аспект твого життя. Зроби певні ритуали, які повідомлятимуть тобі про те, що робочий день закінчено. Наприклад, порадуй себе чимось смачним у випадку, якщо ти дотримався дедлайнів та зробив все вчасно. Вітаю! Сьогодні ти дізнався, що таке Deep Work та з чим його їдять. Пиши в коментарях, як тобі ця концепція. Вчися, працюй та обирай своє майбутнє з першим серед кращих.